Шановні звягеляни, якою буде наша громада в майбутньому, залежить від кожного з нас. Щойно ми з вами закінчили роботу зі стратегічного планування розвитку нашої громади, де прийняло участь майже 1500 наших жителів. Зараз в рамках співпраці з проєктом Ради Європи в Україні ми розпочинаємо нову ініціативу – першу громадську асамблею Звягельської громади. Це нова форма публічних дискусій, новий формат роботи, коли кожен може стати важливою частиною проєктів, які реалізовуються у громаді. Лише два міста в Україні, Звягель і Славутич, отримали унікальну можливість навчитися реалізовувати проекти громадських асамблей разом з фахівцями Європи. Ми будемо працювати над проектом створення просторів, де мешканці зможуть обговорити важливі питання, змістовно проводити час, відпочивати, покращувати свій емоційний стан. Цей проект називатиметься «Створення урбаністичних проєктів як громадських локацій соціальної взаємодії та відновлення». Звичайно, будуть такі, хто скаже, що створення таких проєктів зараз не на часі. Дозвольте не погодитися. Саме зараз Сили оборони стоять на захисті майбутнього, щоденно ризикуючи життям і здоров'ям. Наша громада є постійним партнером і учасником і допомагає нашим Збройним силам. До нас майже щоденно повертаються ветерани. Кожен із цивільних потребує турботу про ментальне здоров'я. Саме для пошуку форм вирішення цих важливих питань буде працювати перша громадська асамблея у нашій громаді. Думки, ідеї, пропозиції кожного з вас важливі і потрібні. Найближчим часом випадково обрані жителі громади отримують запрошення на свої поштові скриньки. Звертаю вашу увагу, що конверт, який ви отримаєте, буде з логотипом Ради Європи та громадських асамблей. Там буде лист, інструкція, дотримуйтесь їх, читайте, будьте уважні. Таким способом буде долучено приблизно 4 тисячі жителів громади. Якщо ви не отримали листа запрошення, але маєте цікаві ідеї та пропозиції і бажання долучитися, реєструйтеся за посиланням в кінці цього відео або залишайте свої коментарі під дописом. Я дякую всім, хто вболіває за нашу громаду і активно долучається до вирішення життєво важливих питань. І сьогодні я закликаю якомога більше людей доєднатися до творення нашого спільного майбутнього і разом з нами, всім разом шукати цікаві, гарні ідеї у вирішення важливих питань. Дякую за увагу.